Отже, пам'ятник, монумент, який збурив громадськість, тому що на ньому замінили один із символів. Замінили символ держави, якої вже немає, за законом. І в ній з'явився символ держави, в якій ми живемо. Звідки взялась така хвиля ненависті до цього пам'ятника, яка, чесно кажучи, була підсилена багатьом в цей момент переосмислення образу? Я вважаю, що вона має глибоке коріння саме в київській традиції. Тому що у нас в певний момент був знищений пам'ятник княгині Ользі. Княгині Ользі пам'ятник видатний, який був поставлений в 1911 році, чий образ робив Іван Кавалерідзе. Княгиня Ольга була більша і за Кирила Мефодія фігури, і навіть за первоапостола. Його також знищили під приводом того, що вона занадто велика. В пам'ятнику Батьківщині матері є, багатьох дратує її масштаб, який взагалі-то є певним надбанням УРСР як технологічна певна проривна модель. Тому що, думаючи про цей пам'ятник як про монумент, забувають, по-перше, що у нас уже в Києві були такі прецеденти, і нікого не дивувало, що в незалежній Україні відновили пам'ятник княгині Ользі в тих самих параметрах. Друге, про що говорять, що вона нібито спотворює пагорби київські, забуваючи, що ті самі пагорби, їх домінанти з'явилися внаслідок певної позиції Російської імперії. Та сама Велика Лаврська дзвіниця постала в середині XVIII століття, не в мазепинські часи, а значно пізніше. І, як ми знаємо, на ній так само є певні символи держави, які так само треба зараз переозначувати. І почався процес переозначення двоголового герба, привласненого Московщиною, як герба Візантійської імперії, до якої ми маємо стосунок безпосередньо. Тому що та сама Оранта, зображення Оранти в храмі Софії Київської було так само певними людьми і певними мистецтвознавцями прописано як таке, яке є занадто великим.
Ставлення до жіночих образів, які домінують, є в певній традиції, підсиленій більшовицькою риторикою, зразу скажемо так, закорінене в Києві. Саме тому, що домінуюча постать є жіночою. Це прояв мізогінії. Тому, якщо ми подивимося на цю тенденцію, яка, знову ж таки, в соцмережах набула зараз розміру більшого, ніж монумент Батьківщини матері, потрібно сказати про один такий цікавий нюанс, який, мені здається, вислизає з дискусій. Вона є частиною скульптурного комплексу, про який взагалі забувають, що її треба розуміти як частину цього комплексу. Більше того, вона є, по суті, оформленням музею. Більше того, вона є, по суті, формою атракціону, чого не мають майже всі символічні фігури, створені в ХХ столітті, зокрема і в Росії. А у нас є. Тільки українці змогли в пізній брежнівський період зробити її не лише символом оборони, вона не має мілітарного характеру, вона має символ оборони, вона демонструє щит і меч. І до того ж, вона не є виразом побєдобєсія. В ній немає жодної характеристики, яку можна було притягнути до криків «Ура! Вперед! І б'ємо ворогів». Вклалась?